Дякую захисникам і захисницям за те, що нас бережете і даєте можливість жити та мріяти.
Дорогі наші захисники, дякую, що стоїте на варті нашого спокою. Дякую за світло в темряві. Дякую за кожен мирний день. Дякую за те, що віра в нашу перемогу не згасає. Бережіть себе, повертайтесь живими.
Захисники і захисниці України, дякую вам за спокій, за небо, за можливість жити звичайним життям. Завдяки вам ми можемо працювати, навчатись, любити й мріяти. Серед вас і мій чоловік. Я пишаюсь ним, як і кожним із вас. Ви сила, завдяки якій ми маємо майбутнє.
Дякуємо вам, наші воїни. Ви ті, хто стоїть між нами і темрявою. Ви даєте можливість нам прокидатися під мирним небом, жити, насолоджуватися, виховувати дітей, бачити їх усмішки та будувати наше майбутнє. Ми пам'ятаємо про кожного і про кожну. Дякуємо кожній захисниці та захиснику.
Дякую нашим захисникам і захисницям за їх силу, мужність і любов до України. Я хочу сказати, що ви наша гордість, ви наша опора, наше серце. Низький вам уклін і безмежна вдячність. Дякую.
Дякую захисникам і захисницям за те, що нас.